Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, в зручний для вас час та на зручній платформі стартує проект «Це важливо». Сьогодні будемо говорити про чергову тему, яка стосується нас як суспільства. Взагалі, війна та широкомасштабне вторгнення додало нам викликів як суспільству, а також змінило роботу багатьох служб. Зокрема, це і стосується допомоги дітям та взагалі саме тим, хто потребує додаткової уваги в ці непрості часи. Сьогодні будемо говорити про це з нашими гостями і будемо говорити про унікальну програму «Діти Запоріжжя», як вона працює, чим вона є унікальною саме в масштабах нашої країни. Тож радий вітати в студії наших гостей. Сьогодні до нас завітали Анатолій Куртєв, секретар Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю, пане Юрій, і бажаю здоров'я всім нашим мешканцям Запоріжжя.
Також Анатолій Васюк, заступник міського голови. Пане Анатолію, теж вас вітаю.
Добрий день.
І начальник служби у справах дітей Запорізької міської ради Наталія Сиворакша. Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, Анатолію Валентиновичу, давайте поговоримо спочатку нашої розмови, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова і як в цей час не просто саме пілкуватися про дітей, що це за програма «Діти Запоріжжя», ну і взагалі, які є результати саме її реалізації в нашому місті.
Да, зразу хочу сказати, що діти – це наше головне. Це наш такий базовий фундамент, на чому ми будуємо своє суспільство. І, як кажуть, чужих дітей не буває. І ми повинні піклуватися про діток, яких є скрутні умови і які залишилися без батьків. І саме ця програма була створена для того, щоб допомагати тим родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І не дивлячись на те, що сьогодні і бюджет обмежений, і ще є виклики часу на сьогоднішній день, але ця програма працює і надалі буде працювати. І на сьогоднішній день заплановано в цьому році виділити понад 3 мільйона саме на ці потреби, і обов'язково вона буде і далі працювати. І це я ще хочу зауважити, що це додатково до тої державної програми. Ось, що стосується сум, то дійсно ми виділяємо, і кожна родина, вона отримує ці гроші, і ми допомагаємо і підготувати дітей до першого класу. От 228 дітей ми закупили рюкзачки, закупили приналежності для того, щоб вони там навчалися. А також виділили допомогу по 5 тисяч гривень опікунам та піклувальників на кожну дитину-сироту. І це порядка 185 дітей отримали таку допомогу. Також виділили по 2 тисячі гривень на придбання одягу дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування. Також ми виплачуємо щомісячно по 700 гривень на кожну дитину, а це саме тим діткам, які знаходяться в будинках сімейного типу, і це сума загальна виходить десь від 3,5 тисячі до 7 тисяч гривень в місяць. Також ми надаємо допомогу прийомним сім'ям, які залишилися в місті Запоріжжя, і надали одноразово щомісячно по 5 тисяч гривень. Ось. Також ми допомагаємо дітям, які позбавлені батьківського піклування, і це дітки, 63 дитини, да, Наталія Сергіївна?
Да.
63 дитини, які отримали паспорти, і ми до паспортів ще надали їм смарт-годинники. Вони були дуже щасливі.
Відчували себе справжніми дорослими вже, так?
Так, так. Ну і взагалі служба у справах дітей, вона постійно на зв'язку з цими родинами. Вони роблять їм свята, дитячі свята, запрошують і родини, і діточок, надають їм подарунки, солодощі. І от що недавно був конкурс «Кращий опікун року», і там було виділено порядка 110 тисяч гривень. Ось, і ці всі гроші пішли на того, щоб там придбали техніку для родин. Тому ця програма працює і надалі буде працювати.
Ну, тобто в різних направленнях, що стосується і допомоги конкретно дітям, і насправді дорослим, які насправді, не дивлячись навіть на такі складні часи, знаходять в собі сили виховувати саме цих дітей. Скажіть, будь ласка, якщо казати, ми як суспільство звикли, що в нас є нові виклики, що стосується, наприклад, допомоги військовим, до цієї допомоги долучаються будь-хто, і волонтери, і міжнародні організації. Якщо казати про допомогу дітям, з ким співпрацює саме місто і чи долучаються до цієї роботи, розуміємо, що насправді питань багато, але діти, як ми зазначили з вами, це наше майбутнє. І чи долучаються до цієї допомоги саме міжнародні організації та спільнота?
Так, дійсно, ми постійно на зв'язку з нашими міжнародними партнерами, і з самого початку війни з нами активно працюють ЮНІСЕФ, це міжнародна організація. Я хочу подякувати всім, хто надає допомогу, і саме представникам цієї організації, бо ми дійсно з ними стали такими справжніми друзями, і вони стали таким потужною родиною, яка допомагає нам. Там, починаючи від портфелів, канцелярії, гігієна, продукти харчування, ноутбуки, да, Наталія Сергіївна?
Так, планшети.
Планшети, взуття, ну, такий великий перелік. Також нам допомагає Норвезька служба у справах біженців, благодійний фонд БГВ, Хексепер, міжнародна медична група і також місія ООН в Україні. Такий великий спектр, так, спектр людей, які допомагають.
Потужний, так.
Ну і не забувають наші громадські організації, а це звичайні запоріжці, які теж допомагають і відгукуються на потребу наших дітей.
Ну так, дійсно, у нас теж потужна спільнота, насправді, організація людей, які турбуються майбутнім дітей, теж долучалися як до за в ранішні часи, коли ми, в принципі, навіть не гадали, що можемо жити за часів війни, і до сих пір продовжують працювати. Навіть ті, хто виїхав, все одно пам'ятають про ці питання. Анатолій Григорович, підкажіть, будь ласка, хто взагалі є подопічним служби у справах дітей? Ну і взагалі, чи змінилася кількість, тому що статистика нам багато про що говорить. Ну і взагалі, які є результати роботи саме до влаштування дітей, до сімейних форм виховання, якби так, в принципі, воно є таке офіційне формулювання.
Ну, якщо взяти дітей, які в нас були до повномасштабного вторгнення в Україну, то цих дітей налічувалось би понад 116 тисяч. Звичайно, після початку війни Запоріжжя прийняло велику кількість дітей, але і наші діти виїхали дуже багато. На жаль, на сьогодні збільшилась, з початком війни збільшилась кількість дітей, які залишились без батьківського піклування, а також кількість випадків, коли у батьків забирають дітей в зв'язку з невиконанням їх батьківського обов'язку. Якщо взяти 2022 рік, то до закладів охорони здоров'я було влаштовано 73 дитини, до закладів соціального захисту 83 дитини. Наразі ці діти, які залишаються без батьківського піклування, направляються або до нашої міської дитячої лікарні номер 5, або до Запорізької обласної дитячої лікарні. Вони виконують функції лікування, обстеження. Да, це, на превеликий жаль, не ті заклади, які повинні бути і влаштовуватись діти, але на перших порах саме туди ми направляємо цих дітей. У 2023 році до закладів охорони здоров'я було направлено 133 дитини, дітей різних вікових категорій. Служба, в свою чергу, опікується дітьми-сиротами, діти, які позбавлені батьківських прав, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо взяти останнє, то це невиконання батьківських обов'язків, це загроза життю або до кого було скоєне фізичне, емоціональне, психологічне насильство, жорстоке поводження, або є така загроза.
І якщо діти у нас або залишають місце проживання, навчання, залучені саме найгірше залучення до найгірших форм праці. Сьогодні, на сьогоднішній день, служба у справах дітей обліковує 331 дитину-сироту, 833 дитини позбавлені батьківського піклування, 570 дітей, які опинилися в тяжких життєвих розкладах. При цьому слід зазначити, що на протязі 2022-2023 року до сімейних форм виховання було влаштовано 329 дітей.
Пані Наталі, перед тим, як перейти до розуміння вашої роботи, роботи всіх фахівців, які є у вашій службі, таке, може, складне питання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, чому так стається, що в цьому світі деякі діти все ж таки, як от за статистикою пан Анатолій сказав, все ж таки залишаються без дорослих, і ось такі відповідні служби беруть на себе таку відповідальність. Які чинники впливають в суспільстві, що такі випадки у нас є?
Да, на жаль, у нас є дуже багато батьків, які нехтують своїми батьківськими обов'язками і не ставлять в першу чергу інтереси своїх дітей. Це, звичайно, на сьогодні проблема. Це зловживання алкогольними напоями, це наркотичні засоби, які також вживають. І саме головне – це бездоглядність. Бездоглядність, тому що є такі випадки, коли діти виходять і жебракують, тому що просто елементарно хочеться їсти. Але завдяки небайдужим нашим громадянам, які пильнують за цим всім, сьогодні дитяча доля дуже небайдужа нашим громадянам. Вони нам сповіщають про це, телефонують, пишуть в месенджери, пишуть на сайт Запорізької служби у справах дітей. Тому обов'язково ми отримаємо цю інформацію. І тоді ми починаємо, ну, по-перше, це з профілактики, да, намагаємось все-таки, щоб батьки наші зрозуміли. Але якщо дійсно нічого у нас не виходить, то приходиться вилучати цю дитину. Якщо батьки співпрацюють і просто їм потрібна допомога, тому що, ну, перший чинник теж сьогодні безробіття.
Бувають різні обставини, так.
Да, безробіття, відчай і, звичайно, батьки нервують і просять про допомогу. Якщо ми спроможні, ми надаємо, їх це влаштовує, то вони у нас просто на контролі. Тобто це є облік дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо батьки не йдуть на співпрацю і ну, є дійсно загроза і життю, здоров'ю дитини, то йде вилучення. Вилучення, тоді знов-таки у нас є відібрання без позбавлення батьківських прав. Тобто ми працюємо з цими батьками і хочемо так, щоб вони забрали свою дитину в родину. Ну, якщо вже ні, то, звичайно, це позбавлення, крайня міра, і тоді ми шукаємо прийомну родину для наших дітей. Але все-таки хочемо, так,
Є різні етапи, коли ще можна повернутися до своєї родини, чи навпаки вже йти на більш серйозні, як то кажуть, міри, щоб їх...
чинники, так.
А скажіть, будь ласка, скільки зараз взагалі людей працює саме в вашій службі? Ну і взагалі ми розуміємо, що в принципі ця робота у вас була завжди за всі часи, на жаль. А чи змінилася, чи з'явилася якась специфіка за умов саме війни, широкомасштабного вторгнення?
За штатною чисельністю у нас 59 фахівців, які опікуються долею дитиною. Ми зробили так, щоб у нас в кожному районі був свій відділ, який намагається допомогти батькам, який співпрацює комісія з питань захисту прав дитини, відпрацьовує. Тобто всі питання батьківські стосовно дітей вирішуються в районах. Ну, а також створили сімейний відділ, де вже діти, які залишились без батьківського піклування, тобто сироти позбавлені, і ми співпрацюємо для створення прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, а також опіка. На жаль, війна і в нашу роботу внесла корективи, вона додала нам функції завдань, але люди теж виїхали, хто за кордон, хто вирішувати саме долю своїх власних дітей. Тому сьогодні є кадрова така <laughs> небезпека, сподіваюся, що ми її наладимо, і у нас сьогодні є люди, які залишились без роботи, є внутрішньо переміщені особи.
Які додались в колектив, так?
Да, додадуться до нас колективу, тому ми свої функції виконуємо в повному обсязі, незважаючи на те, що в нас сьогодні є вакансії.
Ми розуміємо, що до вашої служби можна звернутися там з різних причин. Це може бути, як ви казали, небайдужі громадяни, які помітили біля себе або оточення, або біля будинку, де вони проживають, якісь, може, випадки. Є просто люди, які в таких родинах потребують допомоги і хотіли б до вас звернутися. Ну і взагалі є, мені здається, герої будь-якого часу, люди, які хотіли б усиновити дітей, які залишилися там за різних чинників без батьків. Де знаходяться ці пункти, де служба, куди можна звернутися?
В кожному районі, в кожній районній адміністрації є відділ служби у справах дітей, де можна звернутися з питань захисту прав дитини, сповістити про це. Батьки можуть звернутися, вирішити питання визначення місця проживання дитини з одним з батьків, графік спілкування, ну вже і позбавлення батьківських прав в районі, а також встановити опіку. А з питань усиновлення можна завжди прийти до Зілінського 3, 21 кабінет, де люди нададуть консультацію стосовно усиновлення, прийомної родини або дитячого будинку сімейного типу. Є ще у нас така функція, як патронат. У нас є патронатна родина. Сьогодні, до речі, троє дітей, які залишились без батьківського піклування, пішли в патронат. Це теж у нас сьогодні в районній адміністрації. Тому з будь-яких питань, де є вивіска «Служба у справах дітей», можна звернутися, завжди працівники проконсультують правильно, що для цього потрібно. І хочу додати, що і усиновлення сьогодні дуже актуальне питання, тому що з перших днів війни ми отримували дуже багато дзвінків, що ми хочемо врятувати ту дитину, яка сьогодні втратила на війні своїх батьків. Тому наші двері завжди відчинені, будь ласка, приходьте з понеділка по п'ятницю. Але я знаю точно, що мій мобільний телефон є во всіх мережах, телефонують цілодобово, тому ми завжди на зв'язку.
Як кажуть, 24 на 7. Так. Анатолій Валентиновичу, скажіть, будь ласка, ми почули саме про дитячі будинки сімейного типу. Взагалі, як тут місто долучається у разі допомоги з цими будинками, взагалі, де вони знаходяться. Ну і ми розуміємо, що частково могли саме мешканці цих будинків виїжджати з Запоріжжя, хтось навпаки заїжджати з тимчасово окупованих територій. Чи відбулася ось така внутрішня ще міграція?
Взагалі, ці будинки сімейного типу — це вообще просто супер, що було створено державою. Тому що коли ми заїжджаємо і спілкуємося з діточками, з їхніми батьками прийомними, то це просто щастя. Там від одного року народження і до 18 років, і вони всі такі згуртовані, вони всі такі об'єднані, і вони щасливі, тому що вони можуть називати їх мама і папа. Це саме головне, мабуть, для дитини, що вона може це зробити. І саме 10 таких сімей є у нас в нашому Запоріжжі, 97 дітей там виховується. І, на жаль, перед початком війни ті, хто хотів, те переїхали, евакуювалися за кордон, і там наші друзі, волонтери, вони допомагали їм і облаштуватися, і знайти будинки. От 5 родин залишилися, і, кстати, ми їм теж допомагали, от якраз через цю програму. Ось. Але вже 3 родини повернулися з Італії. Так.
Все добре.
І ми виїжджали до них, ми з ними спілкувалися, з діточками спілкувалися, якраз і подарували їм генератори, які нам допомогли міжнародні партнери, щоб їх на зимку там підготувати. Вони щасливі, що вони приїхали додому, що вони приїхали в Україну, вони кажуть, що там зовсім їм не сподобалося, що вони хочуть жити і навчатися тільки в Україні, тільки в Запоріжжі. І дійсно в очах такий <laughs> яскраве світло, і вони щасливі, щасливі, і ми з свого боку щасливі, що у них все добре. І, звичайно, ми повинні і надалі цю програму розвивати і надалі створювати такі будинки сімейного типу. І саме головне, що Наталія Сергіївна постійно з ними на зв'язку, і якщо є якась потреба, допомога, то ми дуже швидко реагуємо на це.
Хочу сказати, додати, що наші родини, які повернулися, вони точно порівняли і сказали, як опікуються в Запоріжжі, такого немає ніде. Тому є порівняння, і мені дуже приємно, що влада піклується про наші родини.
Тим більше, дивлячись на останні новини, що ми впевненими кроками йдемо до Євросоюзу, можна сказати, що, в принципі, якщо людина просто хотіла жити в країні Євросоюзу, в Україні така ж можливість теж буде в майбутньому.
Так.
Скажіть, будь ласка, Анатолію Григоровичу, хотів запитати вас.
Ми бачимо, що раніше саме робота служби виникала в тому випадку, коли були якісь соціальні чинники, які впливали на деякі родини. Ну, або якісь там, скажімо так, вади характеру певних людей, які могли вчиняти насильство там над дітьми. Зараз новий чинник – це війна і нові виклики. Питання щодо вас, які нові завдання саме з'явилися у службі у справах дітей саме в період війни?
Ну, в першу чергу, це дійсно нові завдання, крім виконання програми «Діти Запоріжжя», яка була і до війни, і наразі виконується зараз, то служба, ну, основні, я пройдусь по основним завданням, які є. Це дійсно перше, це надання дозволу на одному з батьків або родичам, або знайомим для виїзду за кордон дітям до 16 років. На цей час вже надано близько 400 таких дозволів. Саме служба опрацьовує технічну частину і надаємо ці дозвіли. Більша частина – це робота з ВПО. Робота з ВПО, і якщо взяти з березня 2022 року, то більше 350 дітей було виявлено, які прибули на пункти прийомів. В першу чергу це реєстрація, вони приїхали без батьків, і в першу чергу цих 350 дітей служба саме допомагала щодо переїзду в інші області або за кордон з покупкою квитків. В деяких випадках це було надання безкоштовного транспорту. Ще 325 дітей, які прибули без батьків, залишились саме в Запоріжжі. Саме службою було встановлено статус дітей, і цих дітей воно виявлено, і цих дітей тимчасово було влаштовано або в родини, до родичів, знайомим і з подальшим обліком саме службою. 95 дітей, батьки яких залишилися на тимчасово окупованих територіях, надано було статус дітей, позбавлених батьківського піклування. 75 із них дітей влаштовано під опіку. Інші це були влаштовані в освітні заклади. Всі вони перебувають на контролі служби, усіми є зв'язок. До речі, з цієї категорії вже 5 дітей. Цей статус був скасований у зв'язку з виїзд на місто Запоріжжя одного із батьків. Також фахівці готують документи. Це наразі основне питання, яке з таким навантаженням щодо статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій або збройного конфлікту. Більше вже 450 таких документів видано службою. Крім того, і це представництво інтересів в судах, що стосується всіх дітей ВПО з інших територій. Це основні завдання, які продиктовані було саме військовим часом.
А скажіть, будь ласка, чи як служба була задіяна, може, особливо там в перші дні, тижні, коли до нас прибувало багато людей з тимчасово окупованих територій, як служба була задіяна саме в роботі з ВПО та надання їм допомоги?
Фактично з березня місяця в цілодобовому режимі служба на хабах, які приймали внутрішньо переміщених осіб, вони знаходилися на цих локаціях, представники, жодного фахівця немає, який би не побував саме на цих локаціях.
Був представники, так.
Яка допомога? Перша реєстрація, виявлення дітей, це різноманітні консультації в частині втрачених документів, медичної допомоги, укладення з педіатрами, з лікарями, подальшого супроводження до родин, як я вже раніше казав, встановлення будь-якого статусу, визначення місця проживання. Тобто весь функціонал, який фактично служба працювала для дітей міста Запоріжжя, в тому числі в повному обсязі було охоплено і для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, в надійній співпраці з міжнародними партнерами, в першу чергу з ЮНІСЕФом, було видано і продуктові набори, засоби гігієни, і канцелярія, одяг, взуття. Якщо вдуматись в цифри, ну, як місто то приймало більше 300 тисяч людей внутрішньо переміщених через міські центри, то саме службою було забезпечено родин, які були з дітьми, це майже 170 тисяч, саме те, що я вже сказав, із них більше 45 тисяч дітей. В повному обсязі, от, хочу тільки подякувати і звернути увагу містян, яке було навантаження саме на службу, на таких тендітних жіночок, дівчат, які вели.
Ну і насправді в невеликій кількості, яку ви казали, це дійсно велика робота була пророблена.
Да. Крім того, у нас функціонує Центр соціальної підтримки дітей сімей «Затишна домівка». Він і до війни працював, він підпорядкований саме службі. Там є тимчасовий прихисток і соціальні послуги для матерів з дітьми, які опинилися в складних життєвих умовах, жінкам, які постраждали від насильства, особам з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, породіллям, які не мають житло. Як працювали до війни, ми розширили цей перелік і фактично ці ж направлення і стосуються внутрішньо переміщених осіб.
Майже наприкінці нашої розмови, пане Анатолію, коротеньке питання до вас. Чи були випадки, коли ваші підопічні потім ставали вашими працівниками?
Саме основними працівниками в штаті не були. Ні, до речі, зі мною зараз працює ця людина, але вона казала, ніколи не згадуйте це, і вона виконує дуже файно, бо вона розуміє долю, вона пройшла з перших днів, коли отримала цей статус.
Я про що йде розмова? Угу.
Так, є такі. Знаю точно, що є в мене, вони на волонтерському руці до мене приходять, знають наші потреби. І завжди мені взагалі приємно взагалі, в першу чергу, коли люди хочуть допомогти, вони запитують, що краще зробити, в чому є потреба. А потім вже від цього ми стартуємо. І хочу додати, що дуже вдячні ЮНІСЕФ, у нас був навіть свій власний модульний будиночок, де ми зустрічали всіх наших дітей, і нам було і працівникам комфортно, і дітям було комфортно, які до нас приїжджали.
Анатолій Валентинович, давайте вже наприкінці програми, може, тоді і звернемось насправді до людей з великим щирим серцем, це до прийомних батьків, до опікунів, ну і насправді до всіх працівників саме служби у справах дітей.
Дійсно, я хочу подякувати працівникам служби у справах дітей, тому що навантаження у них колосальне. І те, що вони обслуговують і наших мешканців Запоріжжя, так у них ще навантаження і переміщених осіб, тому вони і теж там піклуються і розглядають ці питання. Тому, ну, дійсно, святі люди. І вони сьогодні виконують дуже важливе питання. Вони сьогодні разом з нами виховують нове покоління. Тому я дякую вам за вашу працю, за ваше велике серце, за те, що ви не виїхали, ви залишилися в Запоріжжі і допомагаєте зараз тим, хто цього потребує. А те, що стосується батьків, це просто неймовірні люди, тому що дитина, яка може сказати батько або мати, заслуговує на велику повагу. Тому я дуже вдячний кожному, хто вирішив на цей і став на цей крок і зробив дитину щасливою. А з свого боку хочу сказати, що ці програми, які є, вони і надалі будуть продовжуватися. І у нас у всіх є завдання, щоб кожна дитина була охоплена любов'ю, щоб кожна дитина була обнята і була щаслива.
Що ж тут можна лише додати, що ми, дорослі, повинні пам'ятати про те, що все, що ми робимо, ми робимо задля майбутнього наших дітей. Це головне. Тому і насправді всі ті, хто роблять добре для Запоріжжя, повинні розуміти, що насправді в цьому місті потім жити нашим дітям. І хочеться, щоб вони насправді ж дуже довго шанували, пам'ятали місто Запоріжжя. Подякувати хочу всім гостям нашої студії. Радий був вас сьогодні бачити. Сьогодні у нас завітали Анатолій Куртєв, секретар Запорізької міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Дякую, пане Анатолію.
Дякую вам.
Також заступник міського голови Анатолій Васюк. Пане Анатолій, вітаю.
Дякую.
І начальник служби у справах дітей Запорізької міської ради Наталія Сиворакша. Пані Наталія, теж вас і вітаю, і дякую за те, що змістовно розповіли саме про свою роботу. Надалі продовжимо інформувати всіх глядачів телеканалу МТМ про важливі події, що стосуються і новин, і будь-яких проєктів. Тож залишайтеся разом з нами.